Малята, доброго раночку! Світить сонечко в віконце, світить, усміхається. Ось, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Малята, подивіться, до нас прийшла в гості Оленка і принесла з собою чарівну торбинку. Давайте подивимося, що там в цій торбинці є. Ой, що це в нас тут таке? Олена принесла нам кольорові олівці. Жовтий. Давайте, малята, поміркуємо. А що в нас буває жовтого кольору? Так, це сонечко, курча. А що в нас буває синього кольору? Так, тучка, м'ячик. Це, малята, зелений кольор. А що в нас буває зеленого кольору? Це листочок та огірок. А це, малята, червоний кольор. А що буває червоного кольору? Так, помидор та суниця. Олівці відпочивають і на діток поглядають. Хочуть з нами вони грати та картинки малювати. Малята, подивіться, ось в мене яка є картинка. Давайте ми зараз з вами проведемо доріжки до відповідного кольору. Курча в нас якого кольору? Жовтого, молодці малята. Ведемо доріжку жовтого кольора до курча. А повітряна кулька в нас якого кольору? Так, синього. Ведемо доріжку синього кольору. А листочок в нас якого кольору? Зеленого. Ведемо доріжку зеленого кольору. А це в нас яблучко, воно червоного кольору. Ведемо до нього доріжку червоного кольору. Малята, ви молодці, гарно попрацювали. До побачення, до наступних зустрічей!